Зустрівши байку, стала глузувати.
Якого ж племені ти і якого роду? Як величати маю я тебе? Твої заслуги, титули, звання.
Як говорить відверто, навмання. Родоначальник твій плебей, фрігійський раб Езоп, а не Гомер, не Данте і не Гьоте, не славнозвісні й заслужені поети.
Ви дьогтем і мужицьким потом тхнете. Твої всі персонажі то осел, то клоп, то мавпа, то свиня, уся твоя рідня.
Ти ж довбня неотесане, я бачу. Постійно коло бродиш і на левів і орлів пародії наводиш.
Отож тобі хоч трохи розтлумачу, порядок є одвічний у природі.
Хто плазуном родився, не літать, тому тобі Олімпу не видать. Та й годі.
Туди таким заказані дороги, там лиш боги й крилатих муз сім'я, а поміж ними я.
Я, бо ж славлю полководців перемоги, монархів пишних лаврами вінчаю, їх подвиги й кохання величаю.
Турнір, молебен чи бенкет складає оду там поет.
А ти з твоїм Езопом, даруй за правду щиру, уїдливо цінуючи сатиру, всіх самодержців шпарити окропом.
Хто ж годувати вас буде і поїть?
На тім земля стоїть.
Життя біжить, давно на оду ми забули моду, а байка все живе і буде жить, бо служить не вельможам, а народу.
Леонід Глібов, «Цяцькований осел». Додумався осел, що він якаясь мина. Зневагу від усіх доводиться терпіть, що надокучила така лиха година, що і йому хоч трохи краще треба жить. Він чув, що там над морем широченним стоїть гора одна, що там під дубом широченним сидить всесвітній старшина. По вченому Юпітером він зветься, по-простому ж Нечіпір Громовик. Як гримне, аж земля трясеться, жахається і звір, і чоловік. Піду, сказав осел, хоч що вже буде. Побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози лє, а в добрий час меди і вина п'є. Прийшов, на гору зліз, низенько поклонився, а громовик до його обізвався. Чого се ти тут опинився? Як се ти сюди припхався? Приволокла лиха година, сміється з мене всякий біс. Жаліється осел, усяка я скотина дере переді мною ніс. От хоч і коні, збруя, бляшки, побрязкачі, блискучі цвяшки, коваль підкови їм кує, прикраси їм усякі є. А я?
Отак, як бач, хвіст тіліпається та й годі. Нема порадоньки, хоч плач. Владико, змилуйся в пригоді. Владика розсміявся, аж ліс застугонів. Покликав він Фортуниху до маху. Ану лиш, каже їй, порадуй бідолаху, щоб між людьми і він бринів. Нехай радіючи, хвостом вертить, як у болоті ополоник, і дзвоником брящить. Зрадів осел, у ноги повалився, Фортуниху у рученьку лизнув і так з горичем шикувать пустився, що ледво шиї не звернув. Біжить він навпростець, нічого не минає, чи нива, чи баштан не розбирає, толочить і ламає. На вигоні телят перелякав. Ускочить у село, всяк очі витріщає. А він брикає, хвіст задрав, аж куряву підняв. Собаки гавкають, а дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду. Де не повернеться, усе не до ладу. Чи шкоду втне, не подарують. Почують, що дзвенить, палюгою частують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде.
Леонід Глібов, "Лев і комар". Десь там, не в нашій стороні, серед діброви в гущині, під височенною горою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс. Не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он, каже, як розтягся біс рудий. Господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні кришки не боюся. І аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить. На се озвався комар старенький. Гай-гай, раденький, що дурненький, дурний базікання твоє. Лев сила, пан на всю діброву. Захоче і хвостом уб'є. Не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзенчить. Мене не настрашить. Нехай хоч як хвостом молотить, нехай хоч сім корів покотить. А я от зараз полечу, дам йому лиха, доплачу.
Комарик замудрився і дратувати запустився. Лев головою покрутив, комар йому на лобі сів. Лев тернув себе по пиці, бо вже були такі дурниці. Лев на ніс присів, лев класнув, не зловив. Комар ще гірше умудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув. Аж галки крику наробили. У лозах десь вовки завили, і пугач пугать став. Повитріщали з ляку сови, і бідний зайчик трала дав аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався, і з сили вибився, аж упрів, не знав, що діяти з собою. Комар сховався, лев упав. І довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються вгорі ледачі комарі. Ну, молодець, гукнув комар старенький. Хотяв, дарма що молоденький. Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого, подумаєш, на світі не буває. Маленьке лихо в інший час і значним людям докучає.
Світлана Фоменка, «Байка про Галю». Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину. Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша Галя йти з хати у хату. Написала у газету: «Пошук розпочато, бо пів Галі у цім світі щастя не пізнати». В інтернеті написала і не дрогнула рука, що шукає наша Галя половину мужика. І не говорить, Україна фарбувала губи, та й з Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі. Не знайшлася половина. Запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала, чи бабусі половини було не замало? Як, бабусю, половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю, подивись, я ціла. Ти ж не яблуко й не склянка, ти ціла людина. Мусиш знайти собі пару, а не половину.
І у той момент Галина наче то прозріла. На подвір'я вибігає і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половину, себе віднайдіть.
Леонід Глібов «Бджола і мухи». Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про се найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, куму, Україну, нехай їй хрін. Та помандруємо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає. І, може, плаче наш ждучи. Зими там, кажуть, не буває. Гуляй безпечно живучи. Так одна муха-цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та мовчки слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. О, добре, що зустрілись з вами. А ну та й ви збирайтесь з нами. Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай все щастя вам самим. А мухи разом задзищали. Ось годі, не кажіть, жили ми тут, добра не знали. Бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане. Колись так буде й вам. На це бджола сказала йому. Ні, я сього не сподіваюсь. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут туди мандруйте, на втіху павукам. Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома зледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись. Ідіть, ринди, куди інде, на що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть.
Леонід Глібов «Свиня». Свиня у панський двір залізла, посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині. В гної куйовдалася пикою своєю, та із гостей і знов прийшла, така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать: що, свинко, бачила ти в пана? Чи хороше там гостювать? Яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буцім би пани так хороше живуть, так солодко їдять і п'ють.
Та де там воно є? Свиня йому мовляє. Брехня, не слухай. Я ж була, і їла, і пила, всі заходеньки обходила, і смітники, і суточки, а доброго нічого там не вздріла, та тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти до свині. Ні, далебі ще ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені, таке і бачити ледащо. Подивися, ні годні ані нащо. А як почне тебе судить, то так обреше, обчернить та рознесе таку погану славу, що й соромно казать. Так я си хочу вас, панове, попитать. Еге, не гріх таку прояву свинею величать.
Павло Глазовий про бідного Льову і державну мову. Зустрілись на базарі дві дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу, але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакати, ні складу, ні ладу, там же книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи, все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав. До такого життя ми не звичні. Ми євреї особливі, російськоязичні. Вимагаємо від Кнесета надать нам умови запровадить в Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер в Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль розумна держава, нав'язувати чужу мову там не мають права.
Леонід Глібов «Осел і соловей». Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, на силу вглядів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселою чи жалібну якую.
Тут сила не в тому, яку, а як утнеш. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе й справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить, на що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить, чи буде, мов, хвалить. Ну, молодець, сказав суддя уха. Хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодився не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухав півня, тоді б ще краще заспівав, хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв. Такої похвали співун не сподівався, і якби був знав, то б не співав. Прощайте, дякую. Він до осла озвався. Прощай, сказав осел. Навідай ще коли, бувай здоров, небоже. Таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже.
Павло Глазовий про мітлу, лопату і пляшку язикату. Хтось покинув у сараї пляшку горільчану, необмиту, недопиту і, звичайно, п'яну. Звідки ти така хороша? Питає лопата. Не впізнала тебе зразу, знать будеш багата. Пляшка булькнула сердито. А я й так не бідна, не така, як ти, нещасна, чорна й жалюгідна. На бенкетах і фуршетах я бувала всюди. А з тобою діло мають тільки темні люди. Роботяги та трудяги, Ганни та Івани, що розкопують траншеї, риють котловани. Тут мітла біля порогу раптом обізвалась. Перестань пащекувати, бо вимету зараз. Не чіпай, лопата каже, це ж відоме трясця. Через неї окаянно всі людські нещастя. Пляшка брязнула бундючно. Що ти там молотиш? Я дарую людям радість, а ти світ колотиш. Та немає ні квартири, ні кутка, ні хати, де б мені не довелося хоч разок бувати. Скрізь балакають, що скоро вибори почнуться. А ти знаєш, чом за владу люди так гризуться? Щоб народові служити. Сили віддавати? Ні, гризуться, бо бояться. А чого? Лопати.
Вслід пускають всякі брехні, різні компромати, аби тільки опинитись далі від лопати. Всі трудящих захищають, люблять, поважають, а трудящими сердешні бути не бажають. Жити хочуть у достатках, сито і багато, а таке життя ти можеш дати їм лопату? Тут мітла сердита знову у розмову встряла. Я газети й листівки вчора підмітала, на портретах кандидати. Хлопці інтересні, і написано під ними, що порядні й чесні. Пляшка дзигою крутнулась. Перестань пацякать. У газетах що завгодно можна накарлякать. Журналісти хочуть їсти, мусять так писати, бо у них віднімуть пера і всучать лопату. І задумались, замовкли мітла й лопата. Мабуть, таки правду каже пляшка язиката.
Іван Манжара, редактор і байкар. Щоб посміяти лева бюрократа, байкар не спав 4 ночі. Сердешний голову морочив над тим, що байки грізна сила гіркою правдою очі налоскотала, била. На п'яту ніч була не байка, бич. Редактор прочитав, поморщив носа, на автора поглянув скоса і ну читать мораль.
Хороша байка, та, на жаль, звичайно, є й леви бюрократи. Але навіщо ж нам ризикувати і друкувати собі ж на голову про них сатиру? Тримайтесь краще миру, злагоди й ладу, щоб не накликати біду.
Редактор взяв свій олівець і звів сатиру на нівець. На це він був мастак.
Давайте, каже, зробим так. Бюрократизм припишем мишам, а хабарі нехай здирають комарі. Неробою зробіть перепеличку, але ви пропишіть недбалість невеличку. Ви ж зрозумієте суть політики. По-перше, ширше коло критики. По-друге, наша хата з краю. Отак зробіть і пустимо до друку.
Найкращих успіхів бажаю і тисну вашу руку. Байкар сміхнувся собі під ніс, а через день приніс сюрприз редакторові в дар. Була то баєчка. Редактор і байкар.
Леонід Глібов, "Мужик та лисиця". Колись там мужика лисиця попитала: "Скажи, будь ласкав, куме мій, за що се честь така ось шкапі сій? Про це давно спитать тебе бажала. Коли не подивись, вона з тобою скрізь, чи у дорозі, чи на полі, і їсти, і пити їй доволі. А як признаться, то вона скотина придурна. Але, їй каже кум, не в розумі тут сила, то все бредня, тут думка не така. Нам треба лише, щоб возила та слухалася батіжка".
Павло Глазовий, як зайчисько закохався. Молоду лисичку заяць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні. В тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний зовсім без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заяць у густих кущах, від нещасної любові змучився і зчах. "Мру, сказав, на цьому місці, в цьому чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув, друге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого, заживу тепер я, братці, кумом королю! Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю!" Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стрип з горбочка і стала перед ним, очарована блискучим зливком золотим. "Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій? Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пирхнув: "Пф, не мали дурниць! Я тепер купити можу 1000 лисиць!" Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.